Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Гороскоп на 29 липня 2023 року розповість, кого в суботу чекає приємний сюрприз, а кому потрібно знайти баланс між витратами та заощадженнями. Овен. Не варто повністю витрачати приплив енергії, який ви можете відчути цього дня. Сили дуже швидко закінчаться, а жодну справу не вдасться довести до кінця. Телець. Не намагайтеся вирішити всі свої проблеми самостійно. Зверніться до близьких друзів та рідних. Близнюки. Щоб у майбутньому не зіштовхнутися зі складними проблемами, не варто давати можливість емоціям контролювати вас. Приймайте лише раціональні рішення. Рак. Приділіть пильну увагу своєму здоров'ю, ймовірні невеликі проблеми та погіршення самопочуття. Лев. Проведіть вихідний день зі своїми рідними. Час та спілкування з ними допоможуть вам набратися енергії та позбутися нав'язливих думок. Діва. Якщо потрібно зробити певний вибір, прислухайтеся до інтуїції. Вона підкаже точне та єдино правильне рішення. Терези. Першу половину дня краще провести за приємним відпочинком та улюбленими справами, або навіть провести її у ліжку. Скорпіон. Доля намагатиметься підготувати вас до важливої події. Будьте уважними та звертайте увагу на знаки. Стрілець. Щоб самопочуття було в нормі, слідкуйте за тим, що ви їсте, а особливу увагу звертайте на термін придатності. Козеріг. Відносини з кимось близьким, з ким ви посварилися, налагодяться, проте для цього все ж таки доведеться докласти зусиль. Водолій. Навіть якщо день буде не надто вдалим, якнайсильніше намагайтеся тримати позитивний настрій. Риби. Робота, навіть домашня, йтиме легше, якщо робити її творчо та креативно. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.